Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в Вінниці люди штурмують стадіон. Місцевий стадіон штурмують люди, вінничани. Збираються масово і намагають прорватися на стадіон, який оточили наряди поліції, Т Ц К. По інсайдерській інформації, на стадіоні зібрали близько ста чоловік мобілізованих і зробили для них імпровізований концтабір. Так, концтабір, люди добрі, концтабір. Зігнали на стадіон, і вони там під сонцем сидять на лавках. Ну а люди штурмують стадіон, намагаючись прорвати кордони поліції Т Ц К. Поліція застосовує проти людей, в тому числі проти жінок, газові балончики. Ну і що? Що скажемо? Що далі? От ви знаєте, я завжди був прихильником і є прихильником зваженого викладення матеріалу, не перегибання палки, не розхитування човна в страшний воєнний час. Але як це? Ну скажіть, будь ласка, депутати поїхали на моря, кабаки, санаторії, пляжі повні кабанів з золотими цепами на джипах, їх не призивають, а людей зганяють уже в концтабір на стадіоні. Ви що? Ну, емоцій просто немає. Вдумайтесь, концтабір на стадіоні, куди зганяють мобілізованих. Вінниця, штурмують люди стадіон. До чого приведе? А я скажу, рано чи пізно приведе до великого бунту. А український бунт страшний. Хоче цього влада? Хоче влада? Скажіть, будь ласка, скільки раз говорили, що припинять свавілля Т Ц К? Президент говорив неділю назад, що Т Ц К буде робити вже по закону. А Т Ц К робить в центрі Вінниці на стадіоні концтабір.